Шановні глядачі, ще раз вам доброї ночі. На телеканалі ВІККА триває телемарафон «Ніч виборів». Ми працюємо у прямому ефірі разом із вами, шановні глядачі, а також разом із дієвими особами нашого нічного ефіру. Ми відслідковуємо перебіг виборчого процесу. Якщо маєте що нам сказати, телефонуйте за студійним номером тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. Ми чекаємо на ваші дзвінки, на ваші запитання. Ну і, звісно, гості дадуть на них вичерпні відповіді. Окрім того, долучайтесь до нашої студійної дискусії шляхом долучення до е, інтерактивного голосування. Сьогодні ми цікавимося, чи вважаєте ви вибори двадцять дванадцять демократичними? Чи вважаєте ви, що вони відбулися і проходять зараз із разом із підрахунком голосів демократично? Якщо ви вважаєте так, тоді набирайте тридцять п'ять нуль три п'ятдесят п'ять. Якщо ваша відповідь ні, тридцять п'ять тридцять один шістдесят чотири. Якщо ви вважаєте, що оцінку давати ще зарано, тоді набирайте тридцять сім двадцять сім десять. Результати опитування не є репрезентативними, ну а дзвінки безкоштовні. І зараз я хочу представити вам наших гостей, дійових осіб, які з'явилися у нашій студії. Це кандидат у народні депутати України від партії «Удар» Віталія Кличка Михайло Малінін, а також заступник голови міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Сергій Демиденко. Панове, я рада вітати вас тут у студії.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброї ночі. Ну і насамперед хочеться поцікавитися, якою ви запам'ятаєте цю виборчу кампанію, вибори двадцять дванадцять. Прошу. Будь ласка, Михайло.
Ну, перш за все, особисто мені запам'ятається тим нервовим напруженням, яке було під час всієї виборчої кампанії. Ем, мабуть, як для партійця, то запам'ятається тим брудом, який на нас лили під час виборчої кампанії, тією агресією, ем, навіть від ем, соратників в майбутньому парламенті, від партнерів. Тому, мабуть, перш за все, це от нерви.
Будь ласка, Сергій.
Так, я теж погоджуся нервовим напруженням, тією важкою боротьбою, важким шляхом, яким ми пройшли тим роками до цих виборів, тими результатами. І я ще думаю, ще все попереду. Нам ще треба буде відстояти ті результати, які зараз показують всі соц, соцопитування. Так що я думаю, що ще все попереду.
Зрозуміло. Ну і які порушення були зафіксовані вами або вашими однодумцями, партійцями на дільницях округів на Черкащині? Прошу.
Ну, ми із, починаючи вже із сьомої години ранку, моніторили і, і ще і зараз продовжуємо моніторити. Зараз якраз саме відбувається процес під, підвозу бюлетенів із дільничих виборчих комісій на окружну. Із самого ранку у нас такі Ми отримали неприємні сюрпризи. По Смілянському, Уманському е, округу, ну це сто дев'яносто восьмий, двохсотий відповідно, по іншим округам. Ну, якщо перейти до конкретики, то почалося із того, що е, в Умань завітали в масовій кількості члени Д В К. Е, Учора на нічному засіданні всім смілянам, всім членам комісії, всім виборцям Черкащини О В К зробила сюрприз, замінила місцевих членів дільничих комісій на заїжджих з інших областей. Те саме відбулося на кілька днів раніше у в Умані в двохсотому округу, коли із Одеської, Луганської областей, Київської, Полтавської та інших, і це можна чітко прослідкувати саме від провладних партій або ті, тих партій, які є там сателітами, співробітничають. І ми розуміємо, що всі ці люди їхали правильно рахувати голоси для своїх патронів, босів, тих, хто їх привозив. Бо ми розуміємо, що найняти, оплатити проживання, оплатити харчування – це досить коштовна справа. Ми також розуміємо, що е, наші опоненти врахували такий певний психологічний момент, оскільки люди, які мешкають в одному селі, не, не завжди готові за якісь гроші е, перед своїм сусідом, родичем, знайомим е, займатися фальсифікацією. Якщо йти далі про порушення, то не всі дільничі комісії вчасно запрацювали. Це, зокрема, у місті Кам'янка. У нас навіть був такий неприємний інцидент. У нас під час дня голосування і зараз працюють мобільно-оперативні групи. То одні з них ножем пробивали колеса. Були такі ще порушення на самих, якщо ми говоримо комісіям, наприклад, в онкодиспансері кількість бюлетнів була вдвічі меншою, ніж кількість виборців. Ну, здається, так, якщо по пам'яті, то сто чотири бюлетня і двісті чотири виборця. Тобто не всім навіть вистачило. Були і випадки, коли, наприклад, дільнича група, група із складу дільничої комісії, яка займалась голосуванням на дому, дуже оперативно, там буквально за годину примудрялась об'їжджати там двадцять, тридцять, сорок людей. Ми розуміємо, що, мабуть, десь воля виборця була спотворена. Був також, я буквально ще, да, да, був і підкуп виборців, був і, під, і підвіз люд, людей.
Звичайно, ще так. Я потім перерву, ми повернемося до цієї розмови.
Ну, весь набір, який традиційно у нас якби відбувається на, на Черкащині.
Дякую, Михайло. За мить ми продовжимо, повернемося до цієї розмови. Ну а зараз телефоном на зв'язку з Умані з нами кандидат у народні депутати України від партії регіонів, це Наталя Горбенко. Наталія Арсентіївна, ви нас чуєте?
Чую, чую. Добрий вечір.
Доброї ночі. Умань, говорять, найгарячіша точка на цих виборах на Черкащині.
Доброї ночі. Так.
Що ви можете сказати з цього приводу? Як там зараз у Умані?
В Умані дуже спокійно, йде підрахунок голосів. На дільницях майже всі вже порахували. Залишилося десь біля, біля двадцяти дільниць, які ще рахують. Ідуть підрахунки голосів на цих дільницях. Хочу сказати, що попередні, попередні підрахунки, якщо говорити про мажоритарщиків, то це наш кандидат від партії регіонів, лідирує сьогодні, це Антон Володимирович Яценко, десь складає сорок відсотків, але це попередні дані, так як обраховано, ще, як вам сказала, не всі голоси, обраховано тільки десь приблизно біля шістдесяти тисяч виборців. Ну, я думаю, що ця тенденція так і збережеться. Далі, далі Поляков, який розрив між цими кандидатами десь десять тисяч. Я думаю, що воно так і залишиться і в подальшому. Хочу сказати, що взагалі вибори відбулися на всіх дільницях, і вони відбулися дійсно чесними, прозорими, порушень, порушень не зафіксовано не спостерігачами, ні взагалі і спостерігачами міжнародними. Дуже багато було міжнародних спостерігачів, які приїжджали на двохсотий округ, то великих порушень не було таких обнаружено, ну, не було зафіксовано. Я хочу сказати, що
Добре, Наталія Арсентіївна, ще маєте що сказати, так?
кажіть громче, бо дуже не чути.
Наталія Арсентіївна, якщо маєте ще що сказати, буквально у вас кілька секунд для того, щоб щось сказати нашим глядачам, ну а потім вже будемо прощатися.
Я хочу сказати глядачам, що взагалі е, вибори е, дуже були напружені, боротьба між кандидатами і між політичними партіями теж була дуже напружена, але м, хотіла би відмітити, що дійсно відбу-, відбулися прозорі, чесні вибори на демократичні, демократичні в нашій державі, і в тому числі на двохсотому округу.
Дякуємо. Дякуємо. Це була Наталія Арсентіївна Горбенко, кандидат у народні депутати від партії регіонів. Ну, а ми повертаємося до нашої студійної дискусії. Хочу сказати, що вже є свіжі дані. Станом на тепер Це Ве Ка опрацювало три відсотки протоколів. За ними на першому місці партія регіонів, на другому місці «Батьківщина» і на третьому місці комуністи.
Це на станом на тепер. Що буде далі, буде далі видно. Ну і ми продовжуємо нашу розмову. Будь ласка, скажіть, пане Сергій, вами та вашими однодумцями, які були порушення зафіксовані, ну і в яких точках Черкащини?
Е, З приводу Умані хотів би додати те, що е, близько двохсот чоловік е, завезли е, нових е, голів комісій. Е, Всі вони були е, чомусь саме з Луганської області. Е, Теж тоді давайте повернемось до е, саме Черкащини. Е, Тут е, н- було зафіксовано на дільниці сімдесят один десять сорок один е, факт е, винесення бюлетнів із виборчої комісії. Е, Нашим е, членом був, е, була, е, цей акт, е, був складений акт, зафіксований, е, були викликані працівники міліції, е, з- знайшли е, пакет е, з бюлетнями. Е, Потім е, працівники міліції до-, допросили голову комісії, і та людина, яка вино-, намагалася винести бюлетні, е, всі, всі ці люди були відпущені. Е, Голова комісії пішла на-, далі працювати на свою дільницю, а та людина, яка намагалась, е, просто, е, намагалась винести бюлетені, просто розвернулася і пішла додому. Е, Ці бюлетні, е, були, е, занесені знов на дільницю. Працівники міліції не зробили абсолютно нічого, склали там якісь бумажки, понаписували, невідомо про що, нікому нічого не пояснюючи, віддали ті, е, голові ці, е, бюлетні, і вона повернулася назад. Потім через кілька хвилин прибігла, е, прибігла до працівників міліції з криками, що там в цьому пакеті було більше бюлетнів, ніж залишилося зараз. Так що, е, які...
Сергій, Михайло, от ті порушення, які були зафіксовані вами, вашими партійцями, чи ви готові з ними йти до суду?
Так, звичайно, ми будемо, е, подавати офіційні скарги в працівник міліції, який прац-, е, працював на тій дільниці, вперто мені, е, пояснював, що ми маємо е, не з ним спілкуватися, а йти до його, е, вищестоячих, е, начальств, до їхньої прес-служби і задавати ці питання їм. Ну от ми задамо, напишемо якусь, е, відповідну заяву в прокуратуру, відповідно до них задамо кілька їм запитань тоді. У мене є всі дані цього працівника міліції, його, е, номер його, е, ксиви, так, так, посвідчення.
Посвідчення, так?
Так що будемо задавати запитання вже, вже не йому, якщо він такий розумний. Е,
Михайло, ви також будете йти до суду?
Звичайно, ми зараз е, ем, фіксуємо. Основне зафіксувати, засняти, задокументувати, скласти відповідні акти. І тоді це може бути підставою для оскарження цих дій членів Д В К, зокрема Тож те, що ми говорили по Смілянському округу, да, склалися відповідні акти, що там нові е, приїжджі члени комісії, не у всіх є посвідчення. Е, згідно закону, е, член комісії має повноваження, ну, приступати до своєї роботи, коли він склав присягу. Не всі склали цю присягу. Ну, там є ряд порушень. Крім того, якщо е, зупинитися на цьому Смілянському окрузі, там зараз, можна так сказати, ціла епідемія, можна оголошувати карантин, бо дуже величезна кількість людей раптово вирішила голосувати на дому. І по двісті, по триста на одній дільниці осіб. Ми розуміємо, що, ну, якби зараз ніяких медичних даних, да, не надходило, що у нас епідемія грипу чи будь-якої іншої хвороби, що це навмисно все робилось для того, щоб змінити потім результати голосування. Також ми фіксували якби інші порушення і акти, але ми розуміємо, як будуть наші суди ці всі порушення розглядати, але ми будемо діяти в законному руслі.
Цікаво дізнатися, які брудні технології виборчі застосовували проти вас та проти ваших політичних сил під час цієї виборчої кампанії. Будь ласка, Сергій.
Е, Ну, насамперед, е, це на, на, найбільше, напевно, стосується Уманщини, а- адже там м, просто епідемія якась правопорушень, ці луганські е, е, члени, потім там е, по- були поміщені е, внуч- е, внутрішні війська е, зараз. Е, Потім також е, наш канівський побратим помітив е, червоне «Шевроле», яка е, заїжджала в дільниці і видавала якісь е, конверти людям. Ну, там, я так розумію, що е, там була готівка, і потім видавалася певним теж людям. Там е, було, е, але потім воно чомусь, е, коли пом- наш побратим помітив це, вона досить швидко е, скрилася в невідомому напрямку. Е, Ось такі справи.
Михайло, зараз дасте свою відповідь, а у нас на зв'язку зі студією наш кореспондент Олексій Хуторний. Він зараз знаходиться в окружній виборчій комісії. Тож, Олексію, доброї ночі. Чи чуєш ти нас?
Добрий вечір, студія. Я зараз знаходжуся на окружній виборчій комісії сто дев'яносто четвертого виборчого округу. Ситуація зараз тут спокійна. Пораховано поки що лише дуже мало бюлетенів із всього-навсього десь із восьми виборчих дільниць. Як сказали мені члени комісії, результати вже будуть близько восьмої ранку. От, стосовно порушень, які тут є, які зафіксували спостерігачі, я спілкувався із головою громадської мережі «Опора» в Черкаській області. Він мені сказав, що найбільші порушення, найчастіші, які тут вони спостерігали, це Е, неправильна е, упаковка бюлетенів, тобто порушення е, процедури, е, там приносили неправильно е, упаковані бюлетені і е, або приносили без пакунку, або без е, печаток, тому е, декого повертали назад їх перераховувати на дільниці.
Дякую, Олексій. Нагадую, шановні глядачі, це був кореспондент телеканалу ВІККА на окружній виборчій комісії Олексій Хуторний. Ну і ми продовжуємо нашу розмову з гостями. Будь ласка, Михайло, продовжіть і дайте відповідь.
Ну, проти нас основна боротьба е, почала тоді, коли соціологи оприлюднили підвищення рейтингу удару. І ми спостерігали вихід на сленгу чернухи, масованої в місцевих виданнях, причому в багатьох виданнях вона була ідентичною. Нам вдалося з'ясувати, що ці матеріали проплачувалися безпосередньо із виборчого фонду партії регіонів. Причому в цих матеріалах вони писали, що ми будемо об'єднуватися із партією регіонів, що список удару узгоджувався на, на Банковій і е, іншу ніс, ніс, нісенітницю. Е, крім того, е, ми побачили, наприклад, по Смілянському округу е, від нашого імені була поширена е, так, листівка, так, на, на, так звана «Удар по Тимошенку» проти одного кандидата самовисуванця, хоча ми до цієї листівки не маємо ніякого відношення. Це що стосується, так сказати, порушень з боку там, провладних кандидатів. Були у нас неприємні сюрпризи від опозиції, коли по сто дев'яносто дев'ятому виборчому округу була поширена листівка від нашого кандидата Василя Фурмана про те, що він закликає всіх жителів цього округу голосувати за Анатолія Бондаренка. І що він розуміє, що його прізвище буде в бюлетені, але разом з тим підтримати єдиного кандидата від опозиції. Ми всі розуміємо, кому це було вигідно, лише Анатолію Бондаренку. Звичайно, ми нікого не звинувачуємо, за руку ми нікого не піймали, але такі вибори прийдуть, а такий неприємний осад залишиться.
Дякую за відповіді. Наразі зупиняю інтерактивне опитування. Результати будуть вже за хвилину. А гостей прошу спрогнозувати. На вашу думку, яким буде розвиток подій після виборів в Україні? Будь ласка, Сергій.
Е, Ну, на даний момент я навряд чи дам вам чітку відповідь. М, Я думаю, поки що, е, за нашими даними, е, партія регіонів буде намагатися е, н- той відс- той відсоток, який ми е, набрали на цей, е, на цей результат, зараз нам, е, по нашим свідоч- свідченням, на Черкащині ми набрали тринадцять відсотків. Е, І е, На, по території України е, дванадцять і шість відсотків. Е, Нам надійшли свідчення про те, що партія регіонів буде намагатися е, збити наш відсоток е, до, до семи відсотків.
Прошу, Михайло.
Ем, Ми сподіваємось, е, що партія «Удар» набере значний відсоток, який буде значно вищим, опри- який оприлюднений був в екзитполах, але все буде залежати від того, як ми зуміємо по всій Україні і по Черкащині, зокрема, захистити результати виборів. Що стосується ем, прогнозів, як буде розгортатись далі ситуація, то я думаю, що м, Свобода, Батьківщина, Удар е, об'єднаються в парламенті, створять таку е, монолітну е, кількість, яка не дасть змінювати Конституцію. Е, мабуть, е, навряд чи набере е, опозиція е, більшість в цьому парламенті. Тому буде така напруга політична продовжувати ще два роки до майбутніх е, виборів президента. Ми сподіваємось, що е, після виборів президента ситуація в Україні зміниться на краще.
Дякую. Це були кандидат у народні депутати України від партії «Удар» Віталія Кличка Михайло Малінін та заступник голови міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Сергій Демиденко. Ну і наразі до уваги глядачів я пропоную результати інтерактивного опитування. Сьогодні ми цікавилися, чи вважаєте ви вибори, цьогорічні вибори двадцять дванадцять до парламенту демократичними? Е, так, відповіли вісімдесят один глядач, який дотелефонувався до нас упродовж ефіру. Е, негативно відповіли сто п'ятдесят п'ять глядачів. Ну і е, вважають, що оцінку давати ще зарано сімдесят сім глядачів, які дотелефонувалися до нас упродовж ефіру. Як ви прокоментуєте такі результати нашого опитування? сто п'ятдесят п'ять, нагадаю, більшість е, вважають, що недемократично відбулися вибори.
Ну, черкащани е, дивляться ваш телеканал, е, читають ЗМІ і самі бачать, що відбувається навколо. Тому, мені здається, цілком об'єктивно, хоч, можливо, це не репрезентативна така вибірка, але цілком об'єктивно вони оцінили ту реальність, яка на даний час є.
Сергій, будь ласка, ви прокоментуйте також.
М, Я думаю, теж е, черкащани знають, що коїться в країні, що коїться в Черкасах, вони це бачать. Е, Все це проходило на їхніх очах. Сьогодні ми були в дільниці, де виносили е, бюлетені. Черкащани все це помічали, бачили е, ту безчинство, яке коїла міліція. Так що я думаю, що їхні ці співпадають.
Дякую, Михайло, дякую, Сергію. І зараз до уваги глядачів я хочу запропонувати результати екзитполів. П'ять компаній, які проводили опитування на виборців на виході з дільниць, оприлюднили свої результати на тепер. Отож, екзитпол ай сі ті ві та Інтера, проведений спільно з компаніями Т Н С та Центром соціальних і маркетингових досліджень «Соціс». Оприлюднив такі результати. Я зачитаю. Партія регіонів близько тридцять відсотків, Об'єднана опозиція майже двадцять чотири відсотки, Удар п'ятнадцять відсотків, За свободу дванадцять відсотків і Комуністична партія також дванадцять відсотків. Національний екзитпол. Партія регіонів двадцять вісім відсотків, Об'єднана опозиція майже двадцять п'ять відсотків, Удар п'ятнадцять відсотків, Свобода дванадцять відсотків і Компартія теж майже дванадцять відсотків. Україна вперед одна ціла шість десятих відсотка. Соціологічна компанія Research and Branding Group на замовлення телеканалу «Україна», партія регіонів тридцять один відсоток, Об'єднана опозиція майже двадцять чотири відсотки, Удар тринадцять відсотків, Компартія також тринадцять відсотків, Свобода одинадцять відсотків, Україна вперед одна ціла вісім десятих і Наша Україна одна ціла три десятих. Ну і група рейтинг на замовлення п'ятого каналу, партія регіонів майже двадцять вісім відсотків, Об'єднана опозиція двадцять три відсотки, Удар чотирнадцять відсотків, Свобода майже тринадцять відсотків, Комуністична партія дванадцять з половиною, Україна вперед один і шість десятих. Можливо, почули саме свої політичні партії, знову ж таки, чи тішать вас такі результати? Коротко, будь ласка.
Е, ні, не тішать, е, тому що е, ми сподіваємося, що реально ми отримали значно більше. Ну, по, через кілька днів ми це все побачимо на сайті Ц В К. Але е, ми розуміємо, що значний відсоток е, голосів е, в результаті підрахунку він буде у нас просто якби вкрадений. Ми сподіваємось, що це буде шістнадцять-сімнадцять відсотків. І як буде насправді, побачимо всі ми згодом.
Нас, на, нас теж не тішить той результат, але на даний момент зараз найголовніше захистити той вибір українців, який вони зробили, сформувати фракцію у Верховній Раді і боротися надалі з режимом, який зараз панує на території України.
І Сергій також додайте кілька слів. Дякую. Ну і зараз я маю ще свіжі результати по мажоритарним округам Черкащини. Це попередні результати. Хочу наголосити, що опрацьовано на цю годину від двох до чотирьох відсотків бюлетнів, тому результати ще будуть змінюватися. Але все ж таки округ сто дев'яносто четвертий поки що за попередніми результатами перемагає Булатецький. Округ сто дев'яносто п'ятий – це Зубик, сто дев'яносто сьомий депу-, ну, кандидат у депутати Губський, сто дев'яносто восьмий Тимошенко, сто дев'яносто дев'ятий Нечипоренко і двохсотий Наконечний. Ще раз наголошую, що лише опрацьовано від двох до чотирьох відсотків бюлетнів, тобто це не остаточні результати, а лише попередні. Ну і на цьому, власне, у нас все. Ніч виборів на телеканалі ВІККА завершується. Будь ласка, слідкуйте за деталями виборчих перегонів двадцять дванадцять У випусках ВІККА новин. Наші кореспонденти вже готують нові цікаві сюжети. Хочеться подякувати усім гостям, усім дійовим особам, які завітали до нас сьогодні на ніч виборів. Звичайно ж вам, шановні глядачі, що долучалися до нашої студійної розмови, до нашої студійної дискусії, не спали, були з нами по той бік екрану. Хочу подякувати попереднім двом ведучим, це Вікторія Курченко та Ольга Скорик. Ну і, звичайно, усім, хто працював за кадром, це оператори, режисери, звукорежисери і велика-велика творча команда телеканалу ВІККА, яка працювала сьогодні у прямому ефірі. Наголошую, саме для вас. Тож на цьому у мене все. Залишайтеся з телеканалом ВІККА цього тижня, ну і щодня. А зараз добраніч, набирайтеся сил, аби вже з понеділка творити разом з нами новий інформаційний простір, ну і нову країну. До побачення.